Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Війна стала джерелом болю, страху та хаосу у людських серцях. У час, коли все навколо сповнене жорстокості і агонія охоплює серце, молитва стає джерелом сили та заспокоєння. Саме тому віряни різних конфесій долучаються до спільної молитви на площі Перемоги кожної неділі з початку повномасштабного вторгнення, аби разом звернутись до Бога з проханням про захист та допомогу.
Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимось до Тебе. Зміцни силою Твоєю побожний народ наш український. Благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими.
Молитва дає нам силу пройти через випробування і виклики життя. Вона об'єднує нас з іншими людьми. Разом стаємо сильнішими, бо відчуваємо єдність і підтримку одне одного.
Ти зробив нас святими через Христа Ісуса, і ми маємо можливість сміливо приходити перед Твої очі і сміливо говорити до Тебе, знаючи, що Ти завжди відповідаєш. І ми дякуємо Тобі за кожну відповідь на наші молитви, і навіть на те, що ми ще не встигли сказати або подумати, в Тебе є готова відповідь, бо Ти любиш дітей своїх, бо віддав Сина свого за кожного з нас.
У спільній молитві віряни просили у Всевишнього підтримки та допомоги, аби швидше здобути мир та перемогу.
Молимо Тебе про Твій захист, про мудрість і вправність для наших воїнів. Господи, щоби і надалі нам давали потужну зброю і ще більше, щоб, дякувати цій зброї, ми змогли якнайшвидше вигнати ворога з нашої законної землі, зробити демаркацію кордонів, панувати і відбудовувати нашу країну з ім'ям Господа нашого Ісуса Христа.
Саме молитва зцілює душу, адже, прохаючи Бога про якнайшвидше завершення війни, ми починаємо більше вірити в те, що так воно і буде. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.